Тривають різдвяні свята, у храмах відбуваються різдвяні літургії, вечірні колядування. У час надвечір'я Різдва Христового віряни молилися за народження Спасителя і в Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії. Священники звершили повечер'я Великої з літією та утренню. сьомого січня на світлий празник Різдва Христового у Хрестовоздвиженському соборі в Ужгороді, головному соборі Мукачівської греко-католицької єпархії, відбулася святкова архієрейська служба Божа. Її очолив правлячий архієрей владика Мілан разом із єпископом-помічником владикою Нілом. Святкову літургію співслужив настоятель собору Іван Тидір та дев'ять священнослужителів.
Рождейся в вертепі Вифлеємі юдейськім і в яслих возлеги спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отця нашого Йоанна.
Співом літургію супроводжував архієрейський хор. Чимало вірників завітало до собору, щоб розділити радість Христового народження, причаститися, привітати і помолитися до новонародженого Спасителя. Помолитися за народження Ісуса і подарувати собору ікону Божої Матері завітав і генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бочкаї.
Köszönöm, hogy meghallgattak. Христос рождается.
В архіпастирському слові владика Ніл розповів про велике значення для кожного з нас Різдва Христового та його символічне значення в літургії. Також в особливий спосіб молилися за мир в Україні та за наших воїнів, які зараз стоять на передовій. На завершенні літургії владика Мілан побажав, щоб у різдвяний час не було пострілів, щоб Господь, який є князем миру, дарував мир в Україні та привітав усіх вірників із Різдвом Христовим.